Заради щастя і свободи, заради гідності народу, заради честі України вшануємо синів країни. Тих, хто в нерівному бою свою вітчизну захищали і кров за неї проливали. Сьогодні вся Україна відзначає День скорботи та вшановує пам'ять жертв кривавої Другої світової війни. сімдесят п'ять років тому, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, гітлерівська Німеччина віроломно порушила договір про ненапад. О четвертій годині ранку німецька авіація скинула бомби на Київ та інші міста України. сто дев'яносто дивізій Німеччини та її союзників розгорнули бойові дії від Баренцева.
В ті буремні роки, а також побажати міцного здоров'я тим, хто зараз живі і можуть своїм прикладом з тої інформації, яку вони знають, яку вони можуть передати нам про ті страшні роки буремної війни, показати приклад стійкості, говорити всім про те, яка є страшною війна і що потрібно робити, щоб такого більше ніколи не повторилося. І хочеться сказати, хто б там що не казав, що Україна там і без України могла б перемогти тоді на той час Радянський Союз. Хочеться сказати, що без України ніякої перемоги не було. І це всі ми з вами прекрасно розуміємо. Ще раз хочеться вклонитися тим, хто, кого вже нема з нами, та побажати міцного здоров'я тим, хто сьогодні з нами присутній. Слава Україні!
Мозговых центров города и района, ветераны войны, инвалиды войны, ветераны воинской службы, партизаны, подпольщики, труженики тыла, наша славная молодежь. На этом священном месте мы с вами пришли, чтобы поклониться до самой земли тем, которые обеспечили и завоевали великую победу. Вдумайтесь в эти две цифры, которые я вам сообщу. Каждый день в действующей армии теряли четырнадцать тысяч девятьсот человек. В один час потери были шестьсот пятьдесят два человека. В первом случае две стрелковых дивизии безвозмездно потеряли, а также во втором случае стрелковый полк.